Зникло світло, пропав інтернет, а роботу все одно потрібно робити. Щоб залишатися в такі моменти з енергією, вам потрібна портативна зарядна станція PROFI-TEC PPS 1200. Це компактне та надійне джерело живлення для дому, офісу, подорожей та поїздок на природу. Вона має 1200 Вт потужності, акумулятор на 992 Вт годину, та це все виконано на базі літій залізофосфатної батареї. Станція підтримує швидке заряджання, а функція EPS автоматично перемикає на акумулятор при відключенні світла. І все це без жодних перебоїв. Зручний дисплей показує всю ключову інформацію, а численні порти дозволяють підключати смартфони, ноутбуки, освітлення і побутову техніку. На задній частині станції у нас розташований ось такий фонарик із кнопкою. Він має три режими. У комплекті, окрім портативної зарядної станції, ви отримуєте блок та кабель для заряджання від джерела змінного струму та кабель для заряджання від автомобіля. Замовити дану портативну зарядну станцію ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.